Готуємося до контрольної роботи з геометрії. Отже, перше завдання у нас знайти кути паралелограма, якщо один з його кутів дорівнює 46 градусів. Ну, для наочності давайте зобразимо паралелограм і покажемо один із кутів 46 градусів. Зрозуміло, що це гострий кут 46 градусів. І пригадуємо, що ми знаємо про кути паралелограма. Так, властивість паралелограма каже, у паралелограма протилежні кути рівні. Отже, кут С теж 46 градусів. Як це записати в розв'язанні? Просто пишете кут А дорівнює куту С і теж дорівнює 46 градусів. А тут пояснюєте, чого, як протилежні кути паралелограма. Як протилежні кути паралелограма. Далі в паралелограма ще є тупі кути Б і Д. <clears throat> Тут згадуємо, що сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Тобто кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів, у паралелограма це працює. Звідси кут Б дорівнює, треба від 180 відняти 46. І це дорівнює 134 градуси. А чому це ми записали так? Далі, як сусідні кути. А тепер кут Д дорівнює куту Б, а значить теж дорівнює 134 градуси, бо це протилежні кути паралелограма. Отже, ми знайшли кути паралелограма, і вони такі 46, 134, 46 і 134. Все легко і просто. Отже, перші свої 2 бали можна заробити дуже просто. Поїхали далі. Наступна задача вже про прямокутник. Відомо, що одна із сторін прямокутника на 5 см менша від іншої. Знайдіть площу прямокутника, якщо його периметр дорівнює 26. Ну, знову, одна зі сторін прямокутника. Раз мова йде про прямокутник, то, звісно, його треба зобразити. Показуємо прямокутник А, Б, С, Д.
Далі в нас сказано, що одна зі сторін на 5 см менша. Ну, ясно, менша сторона х, більша сторона х плюс 5. І відомо її периметр цього прямокутника, тобто сума всіх сторін. Тобто, якщо до х плюс 5 додати х і цю суму помножити на 2, то вийде 26. Поділимо все на 2 і отримаємо х плюс 5 плюс х дорівнює 13. Або 2х дорівнює 13 відняти 5 – 8. Значить, х дорівнює 4. Тобто ми знайшли, що ця сторона 4, а сусідня тоді сторона буде 4 додати 5, тобто 9. Що треба знайти? Площу прямокутника. Площу прямокутника знайти легко. Площа прямокутника шукаємо по формулі А на Б, тобто добуток сусідніх сторін. В нашому випадку це АД на СД, і це є 9 на 4, тобто 36 сантиметрів квадратних. Все легко і просто. Наступна задача третя. Бічна сторона рівнобічної трапеції дорівнює 5 см, а її середня лінія 6. Знайдіть периметр цієї трапеції. Ну, про що йде мова в третій задачі? Рівнобічна трапеція. Якщо трапеція рівнобічна, це означає, що в неї бічні сторони рівні. Далі мова йде про те, що бічна сторона дорівнює 5. Ну, і якщо трапеція рівнобічна, то і тут теж 5. А її середня лінія дорівнює 6. Тобто середня лінія, ось ми знаємо, що вона сполучає середини бічних сторін, і вона дорівнює 6. Знайти периметр трапеції. Ми знаємо, що периметр трапеції – це сума довжин усіх сторін. У трапеції є дві основи А плюс Б, А і Б, і, відповідно, будемо мати А плюс Б і плюс дві бічні. Вони однакові, то це плюс 2 на 5. Отже, нам треба знайти основи або просто їх суму. Але ж ми знаємо, що середня лінія дорівнює половині суми основ, тобто 6 дорівнює половині суми основ. Значить, сума основ дорівнює 12. Тоді ми сюди сміливо в периметр підставляємо замість А плюс Б 12 і додати 2 на 5 – 10, і маємо 22. Отже, 22 сантиметри – це периметр нашої трапеції. Чудово! Поїхали далі. Наступне, дивимося четверту задачу.
Знайдіть площу паралелограма, сторони якого 12 і 10, а два його кути відносяться як 1 до 5. Тобто площу паралелограма ми вже знаємо, а може не знаємо? Два його кути відносяться як 1 до 5. Ну, очевидно, що щоб знайти площу паралелограма, треба знати дві сторони і кут між ними. Тобто, давайте я вам підкажу крапельку, щоб знайти площу паралелограма, треба перемножити сусідні сторони на синус кута паралелограма. Отже, в нас фактично дві сторони відомо, залишилося знайти кути. А кути, сказано, відносяться як 1 до 5, тобто мова йде про сусідні кути. Якщо менший кут альфа, то більший кут, очевидно, 5 альфа, ну, 1 до 5. Тоді сума їх дорівнює 180, оскільки це сусідні кути паралелограма. Значить, 6 альфа дорівнює 180, альфа дорівнює 30. Отже, кут альфа дорівнює 30. І тепер, щоб знайти площу, треба всього-навсього 12 помножити на 10 і на синус 30 градусів. Всі ми чудово розуміємо, пам'ятаємо, що синус 30 1 друга. Тобто я беру 12 і множу на 1 другу, отримую 6 і множу на 10. Тобто площа дорівнює 60 сантиметрів квадратних. Чудово. І залишилася остання задача, яку треба нам розв'язати. Це п'ята. Маємо прямокутній трапеції. У прямокутній трапеції діагональ є бісектрисою гострого кута. Отже, діагональ є бісектрисою гострого кута, а її довжина вдвічі більша за меншу сторону. Тобто її довжина А вдвічі більша, значить 2А за меншу, мабуть, основу мали на увазі. Знайдіть кути трапеції. Отже, прямокутна трапеція, діагональ є бісектрисою гострого кута, і її довжина вдвічі більша за меншу бічну сторону, все, за меншу бічну сторону. Знайдіть кути трапеції. Ну, це дуже просто. Дивіться. Якщо так, то ми розглянемо трикутник АБД.
Це прямокутний трикутник, так? І в ньому катет дорівнює половині гіпотенузи. Якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, значить навпроти цього катета кут 30 градусів. Якщо в нас діагональ BD є бісектрисою кута, то значить другий кут теж 30. Далі, якщо так, тоді оцей кут 60. А кут С, сусідній і який прилеглий до тої самої бічної сторони, він дорівнює 180 мінус 60, тобто 120 градусів. Отже, кут С дорівнює 120. А кути А і Б які? Кути А і Б прямі. Отже, кут А дорівнює куту Б і дорівнює 90 градусів, а кут С дорівнює 120 градусів і кут Д дорівнює 60 градусів. От ми і знайшли сторони, кути нашої трапеції. Все. Контрольна розв'язана. Успіхів вам!